Привіт, друзі! Це Брусилівський ліс. Одне з місце, де проводили своє, свій вільний час люди. Відпочивали тут. Ще воно відоме, це місце, як качеля в простонароді, або гойдалка. Ось що лишилося від цієї качелі. Частина фрагменту на дереві. Іншого дерева вже немає, до якої кріпилась ця гойдалка. Дуже багато на той час відпочивало тут людей. Дуже чудове місце. Ось там прямо зверху видно вже людські хати, вулицю Гагаріна. Я ще пам'ятаю, як тут дуже багато людей відпочивало під цим каштаном. Колись було чудове місце. Зараз уже тут рідко люди відпочивають. Ось таке чудове місце минулого. Нагадаю, ще в середині дев'яностих тут була така качеля. Таке місце.